чотирнадцять тисяч сімсот гектарів ріллі засіяно цього року зерновими в Рожищенському районі. З них майже шість тисяч гектарів – це землі, що обробляють агроформування. Одним з перших розпочав збір урожаю кооператив «Зоря», що у селі Рудка Козинська. Як жнивують аграрії, бачила і наша знімальна група.
Життя вкотре доводить, що волинські аграрії показують хороші результати господарювання, навіть маючи лише стару техніку, яка часто густо підводить і виходить з ладу, і високі ціни на пально-мастильні матеріали комплектуючі. У селі Рудка Козинська Рожищенського району діє сільськогосподарський виробничий кооператив «Зоря». Працівники господарства не звикли нарікати. Бачачи приклад голови Миколи Шпака, який у ці дні постійно на полі, селяни і самі намагаються спрацювати швидко. Молять Бога лише про погоду.
вісімсот гектарів ріллі ми орендуємо, людські паї. Посіяли озимини жита сто двадцять гектарів і пшениці сто шістдесят гектарів. Ярини п'ятдесят гектарів овса і десять гектарів ячменю. Очікуємо, що в цьому році буде трошки кращий урожай, якщо нам не перешкодить погода. Плануємо, що десь в середньому буде по тридцять центнерів з гектара.
Стара техніка – це питання найбільше болить керівнику господарства. Коштів на оновлення машино-тракторного парку немає, а тому й працюють на полі п'ять зернозбиральних комбайнів, найновіший з яких тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. Але не скаржаться. У ці дні від світанку кипить робота, адже від того, як спрацюють сьогодні, залежить, що закладуть у комори на зиму. Комбайнер Валерій Ліщинський жнивує уже шостий сезон.
Хіба ви не бачите, <laughs> що важкого? Пилюка. І все. А так що ж там? Як, як не ламається, то добре, як ламається. І погода, залежить від погоди. Якщо сухо, легше молотити, якщо мокро, то воно понятно, як ви його будете молотити. Без землі нічого. Ми. А для українця вся земля то все.
Те, що земля – то найбільша наша цінність, підтверджує і начальник управління агропромислового комплексу Рожищенської райдержадміністрації Володимир Нікітін. чотирнадцять тисяч сімсот гектарів засіяно зерновими цього року в районі. З них п'ять тисяч вісімсот гектарів – це землі агроформувань.
Досвід такий, що ми завжди одне одним допомагаємо. І одноосібники колективним господарством чи агроформуванням інших типів. Чи так само і крупнотоварні великі господарства, які мають сучасну техніку, допомагають, ну, звичайно, слабшим. Стараємося провести жнива в оптимальні сроки за десять робочих днів. Ну, дасть Бог, при хорошій погоді зберемо весь врожай без втрат. Саме основне зараз, би нам дав, була можливість зібрати при хороших погодних умовах.
Погожої днини хочеться побажати усім волинським аграріям. Решту вони зроблять самі, адже розуміють, що літня днина рік годує.